Навчальний дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий рік розпочато у всіх загальноосвітніх та позашкільних закладах Горішньоплавнівської громади. На початку вересня розпорядженням міського голови комісійно проведено перевірку готовності стану позашкільних закладів галузей культури та спорту до нового навчального року, а також до опалювального сезону. Наразі у Горішніх Плавнях функціонують два мистецьких заклади – художня та музична школи, а також дві спортивні школи – ДЮСШ номер один та номер три. На підготовку до нового навчального року позашкільними закладами галузей культури та спорту використано майже два мільйони гривень із міського бюджету, розповіла Надія Огнічева, заступниця міського голови. Зокрема,
Зроблено поточний ремонт окремих кабінетів у музичній школі. У художній школі придбано оргтехніку, комп'ютерну техніку та аварійні світильники на час відключення світла. ДЮСШ номер один проводить процедуру закупівлі другого генератора. Один генератор придбано, встановлено і облаштовано для нього місце. В- На сьогоднішній день проводиться заміна вікон будівлі, де знаходиться басейн, придбано спортивний інвентар.
низку робіт виконано у ДЮСШ номер три, поточні ремонти та ремонти з облаштування роздягалень у спортивному комплексі «Динамо». Після проведення Олімпійських ігор у Парижі на базі яхт-клубу оновлюється стенд «Спортивна слава». Як і щороку, придбано спортивний інвентар.
Розпочинаємо ми вже третій навчальний рік в умовах воєнного часу, тому велика увага приділяється саме безпеці наших вихованців. Облаштовано всі укриття, підписано договори сумісного використання укриттів у тих будівлях закладів, де немає свого укриття. Оновлено запаси води, оновлено запаси медикаментів і засобів живлення на е, ті випадки, коли немає світла.
У процесі підготовки до навчального року всіма закладами зроблено лабораторні дослідження, вимірювання, перевірки і підписані паспорти готовності до осінньо-зимового періоду. Також виконані перевірки пожежних систем та вогнегасників. Власними силами співробітників організовано поточні ремонти місць загального користування, окремих кабінетів, тренерських. У всіх позашкільних закладах продовжується заміна світильників на енергозберігаючі.
В достатній кількості придбані миючі, дезінфікуючі та антисептичні засоби. За результатами перевірки підписані акти готовності з висновком, що заклади культури і спорту готові до нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. До речі, наразі триває набір хлопчиків і дівчаток у різні спортивні секції ДЮСШ, а також мистецькі класи художньої і музичної шкіл Горішніх Плавнів.